Огляд збудованого таунхауса в Білогородці. Загальна площадь таунхауса сімдесят п'ять квадратних метрів. Він з штукатуркою, стяжкою і з теплою підлогою. Зараз покажу вам внутрішнє планування і оздоблення цього таунхауса. Окремий вхід в кожен таунхаус. І зараз вам покажу внутрішнє планування і оздоблення. Це кухня, вітальня, столова, санвузол. Тут, зверніть увагу, якраз зроблені <clears throat> всі виводи під холодну гарячу воду. І повністю тут по першому поверху йде тепла підлога. Тут кухонна зона, також зроблені всі виводи електрики і сантехніки. І зона відпочинку, вона у кожного таунхаусу окрема і фактично, і по документам. Зараз початок першої. Чому про це говорю? Тому що тут сонячна сторона, якраз і вітальні, і на другому поверсі. Зараз вам покажу дві спальні кімнати, вони теж виходять на південь. Сходи монолітні. В цій частині якраз зроблено виводи теплої підлоги, електрики і заведений силовий кабель. Тут можна ще загалом зробити таку невеличку кладову. Сам таунхаус, нагадаю, сімдесят п'ять квадратних метрів. Він побудований з газоблоку тридцять сантиметрів і десять сантиметрів утеплення пінопласт. Вже підключена центральна каналізація, електроенергія три фази тринадцять кіловат і вода. Тут дві спальні кімнати. В цій частині можна зробити чи гардероб, чи другу ванну. Тут уже як ви вирішите. Тут достатньо великий скос. Зараз вам покажу, що в мене ріст метр вісімдесят. І якраз висота дозволяє спокійно поставити навіть шафу, ну і кровать, звісно. Утеплення мінвата двісті йде. І тут також зроблена стяжка на підлозі. Тобто стеля, якщо і буде опускатися, то не набагато. Якщо вам сподобався даний таунхаус, дзвоніть по указаним телефонам чи пишіть в коментарях. Приїжджайте на перегляд, купуйте, дуже гарна локація. Оце е, житловий комплекс «Білий шоколад». Все, вся інфраструктура поруч. Магазини, стоматологія, там приватна школа навіть є.
Поруч озеро, зона відпочинку, зупинка, все в раду- радіусі чотириста шістсот метрів.